Спорт одяг першого сорту, десять кілограмчиків, ціна тисяча дев'ятсот гривень. Штанішки ікс ес розмір. Далі. Що це? Це у нас кофтинка така класна. Розмір елічка. Наступно класний тепленький ватник в фіолетовому кольорі. З капюшончиком, розмір, розмір емочка. Дивіться. Дуже тепленький. Далі у нас йдуть штанішки. Це у нас розмір ікс ель. Ватник. Ватник теж у нас розміру ікс ель. О, цей, цей дуже класного кольору, дивіться, з капюшончиком. Є кишенька знизу велика. Так, розміру, на жаль, немає. Йдемо далі. Чорненький з капюшончиком, він йде легший. Тут теж розміру немає. Штанішки в зеленому кольорі спортивні, класні. Розміру немає, але вони достатньо тягнуться. Сіренькі. Так. Без розміру, на жаль. О, дивіться, який класний ватник з капюшончиком. Він йде на замочку. І розмір два ікс ель. Такого плану. Це розмір емочка, всередині сіточка. Дуже класний. Знову ж таки спортивні штанішки. Без розміру, на жаль. Ватник з капюшончиком сіренький. О.
А, ні, телефон треба.
То, то мені більше не буде закривати. Мені треба
І показую вам ще ось такі штанішки.
Да. Да.
То треба мені треба мені треба замовити.
Я не знаю, це десь розмір S на вигляд. Тут ще залишився одяг, тому якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.